Дуже важка гра була, зараз вже ближче до зими, важкі поля і багато боротьби, тому тут ми знали, що плюс-мінус багато буде залежати від стандартів. Слава Богу, що Ернест Астахов, у нього пішли подачі, і мені вдалося забити зі стандартів та зберегти цей рахунок. Дуже раді, що перемогли. Для нас це було дуже важливо.
Чи не згадували ви за рахунку 1-0 минулий матч з Маріуполем, адже в минулому матчі ви також відкрили рахунок?
Ну, <clears throat> особисто я не згадував, тому що це вже було дуже давно і важливо було тут і зараз виграти, зберегти, забити ще та йти до перемоги, тому що нам потрібно вирішувати свої завдання. І повторюся, що ми всі дуже задоволені тим, що вдалося виграти.
Що вдалося і що не вдалося в цьому матчі?
Ну, вдалося, виходить, що вдалося забити голи, вдалося зберегти свої ворота на нуль, а не вдалося, ну, я не можу казати, я ж говорю, тяжке поле, тяжкі умови, боротьба виходить на перший план. Мені здається, що ми виграли саме цей компонент і тому виграли гру.
Обидва голи реалізовані зі стандарту, як ви і кажете, напрацювання на тренуваннях дають свої плоди?
Ну так, звичайно, працюємо і над стандартами, і особисто <clears throat> у мене майже в кожній грі є моменти, я вже думав, що воно повинно колись залетіти у ворота, тому що то поперечина, то десь воротар виручить команду. Дуже радий, що сьогодні вдалося забити саме зі стандартів.
Ви граєте на позиції опорного півзахисника, проте на вашому рахунку вже 8 голів. Наскільки важко поєднувати свою роботу в якості опорного півзахисника та забивати голи?
Ну, голи саме на моєму рахунку це по більшості реалізовані пенальті, тому партнери їх заробляють. Я завжди радий, що виконую пенальті в цій команді, радий, що поки мене всі пенальті реалізовано. А моє завдання в першу чергу це захист наших воріт. Це забиті голи, це такий приємний бонус. Добре, що воно поки пішло і нехай і далі так буде.
Напевно, після перемоги у матчі з основним конкурентом можемо говорити, що завдання з потраплянням до чемпіонської групи вирішено?
Я думаю, ні. У нас попереду три фінали. У нас дуже важкі ігри. Металург, Вікторія, Кремінь на виїзді. Нічого не вирішено. 4 фінали було, залишилось 3 фінали. Налаштовуємося на важкі ігри, на перемоги граємо дві гри з прямими конкурентами вдома, тому тільки вперед до перемог.
Інгулець сьогодні знову втратив очки, може, ще поборемося за перше місце в групі?
Ми вирішуємо свої завдання, вони свої.
Я б не дивився на Інгулець, я б більше дивився на Вікторію, на Металург, на Маріуполь. У нас свої завдання, тим паче, що у нас ігри саме з цими командами.
Попереду три матчі до завершення осінньої частини сезону. Що буде головним у цих матчах для Лівого берега?
Добре, що граємо вдома, що буде головним. Будемо йти від гри до гри, тому що дуже важливі ігри і кожна буде як фінал. Головне не втратити цей переможний темп, виходити з таким же настроєм на гру. Будемо старатися вигравати всі три гри.
Дякую дуже, успіхів!